І всім привіт, дорогі гості, глядачі, підписники мого каналу. З вами Destroyer сто п'ятдесят два. Сьогодні ми граємо на сервері Cristalix в режим Hunger Games. Граємо, коротше, в паті до одного чувачка добавив, ну, такий непоганий разом затащив разочок. Так, ми починаємо. Кидає нас в хаб, в хаб самої битви. Вибираємо карту, це буде Помпей по-любому. Ой. Граємо з цим чуваком Сілфер. Коротше, бачите, додавайте в паті чого чувак. Зараз нас кидає в битву. Це буде Помпей. М так, він біля мене. Куди ми біжимо? Треба розібратися туди. По суті, туди. десять секунд. п'ять, чотири, три, два. Ну! Ей! Ей! Ей, що це було? Да. Так, а де він побіг? Ладно, фіг з ним. Щось, коротше, дуже сервер лагає, не знаю, що це за фігня. Так, я походу туди побіг. Ладно, будемо нестандартним способом грати. Блін, ще й тихо, я звуки виключу. Отак. А то шумить. Блін, чувак з мечем вже. Так, куди бі... О, туди треба бігти. Надіюсь, там нікого нема. А ні, вже хтось є. Печально. Так, тут щось все залутали, походу. Хм. Ні, не все. Ну да, бідно, що цей чувак кудись пропав. Так, нас не замітили, це добре.
Так, а що тут в нас? Блін, чувак прям за стіною. Опа, меч. Там ендерчест, що лежить, заберемо його. Бронька, добре. Так. Тут я ще вроді не був. Я ж навіть забув сундук. Блін. А, от він. Так, у нас є ще залізо, треба. І навіть є палка. О, все. Нам треба просто верстачок знайти. А я, здається, знаю, де він є. Тут вже все залутано. Та тут вже було, обідно. Треба йти за верстачок, згадувати, де є він. Сюди ще зайду, гляну, що тут є. Тоже нічого нема. Обіда. Ладно, ми виходимо. А, там якийсь чувак треба звалювати. Не біжить за нами. Тут же був хтось, ну блін. Ем, чо сундук відкритий? Фіг з ним. Біжимо туди. Тут же хтось гумку кидав. Тут цього сундука не має по суті бути. Так, зільку скорості, напевно, вип'ємо. Похаваємо. І біжимо в цей будиночок. Я суті все ж залутав, тому що тут багато сундуків дуже. Хтось хавку жарив? О. Не все залутали. Так, на горі я ж пам'ятаю, щось є. Подивимось, що там. Хавка. Топорик залізний, красава. Так, цей сілфер ще живий, тепер його треба шукати. Першим підемо подивимося, що в амбарі лежить. Заберемо сундучок на городі. Сундучок.
Кремній. Ну, кремній то такое. Без лука то нема сенсу. Так, напишемо. <clears throat> Де ми є? Тут же хтось був по-любому. Хавка. Сундучок. Да, бесполезно. Я не пам'ятаю, тут вроді <clears throat> сундук є на горі, але у нас немає ендерперла, що обідно насправді. Е, мені треба верстак, вот за чим я йшов. Він вроді десь там є. Чи не тут? Блін, я вже забув. Там гора, він не там. А, блін, я ж був в тій хаті, що я вже в ній був, я забув скрафтити свій меч. Пиріг з'їмо. Оцей чувак сюди біг, треба на нього почекати, але собі різко дерзко лук скрафчу. Щоб не ходити з топ... не ходити з топориком нещасним. Так, його що тут нема? Ні, є, все супер. У нас залізний меч, все чітко. Вертаємося в амбар. Там, коротше, наш, наш коріш вже когось завалив. Блін, я тут не зайду. Хм. Чекати на нього чи ні? Напевно, чуть відійду далі. Тут сундучки в лісі є. <clears throat> А треба ще буде кораблик залутати. Так, тут, походу, нікого нема. І не було, надіюся. І бо тут куча луту. Так, йдемо перший цей сундук заберемо, потім вже ендер. Да, один візьму.
Тут, а, до речі, тут верстак я забув. Хтось же залутав, блін. О, наш чувак, так, що в нього кам'яний, да? Не буде. Можемо з броньки щось накинути. А, в нього є, блін. Так, наша мені що за книжка? Заговор. Опа! Треба чарити. Так, куди треба йти? У нас немає зільки, це погано. Так, по-моєму, в тому домі наковальня. Треба піти на спаун, там зараз сундуки будуть. Нема, блін. Тут нема. Ладно, біжимо на спаун. Може встигнемо. Так, куди там? Сюди, по-моєму. Блін. О. Так, зараз сундуки рефрешнуться. Ой, то ж на спаун, куди на спаун? Є хтось на спауні? А, ну все, ми тут, коротше, затащили. Сундуки що, не, реш... не рефрешнулись, от обіда. Коротше, ми зараз ним на кулаках, напевно, будемо валитись. Хочу з мечами. Ей, а ну. Ну, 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 тихо, ти. Ну ладно. Звалимо, напевно. В принципі, що тут можемо зробити, тільки зарегенитися.
А що, в мене нема більше нічого, да? <coughs> Да, ні, ні ябка, ні зільки ніякої. Так, валим, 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 валим. Ну, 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 давай, давай. Блін. Короче, епік. Ну як епік, норм. У нього меч, конечно, там ще грудак, походу, ну, не, да, грудак заліза в мене був кольчужний. Напевно, ще разочок зіграємо. Так, куди це воно? Ей, куди мене кидає? Так, я з ним ще разочок зіграю. І ну вообще красава, тупо ми двоє вижили, двоє в десмеч попали, це просто шикарно. Ей. О. Ну кажу, якби воно на меч, то можна було б ще там поконкурувати, а з залізом там що робити? Тим більше ні вудочки, ні, ні динаміту, ні зільок, нічого нема. Так що Помпеї, конечно же. М-м-м. Все нас закинуло на карту. Це ж Помпей. Да, це Помпей. М-м, нам туди бігти, походу, треба. Чи туди? Блін, я вообще спутаю ці два проходи. Туди. Так, лутаємося, що тут алмази. Блін, алмази забрали. Це просто обіда. Сама велика обіда, яка тільки може бути. Оскільки вже в когось є алмазний меч. Так, нам туди. Все, я тепер запам'ятав вже раз і назавжди, куди треба бігти. Та йо-моє! За нами нікого, це добре. Біжимо зразу сюди. Тут є щось. Два заліза, палка, супер. Туди навіть не буду заходити, там дуже близько до входу. Тут, блін, якийсь чувак зайшов. Все, мені жопа. Та йди звідси, дебіл! Тварина завалив мене, коротше. Е, так, я, коротше, зараз тепехаюся до цього, де він є, Сілфера. Може йому щось заспонсорити? Хз. Що в нього є?
Ну, що за лаги? Ага, палка. Так, він, коротше, собі знайшов <clears throat> гумку. Не хоче меча, ну ладно. Будемо, коротше, координувати. Ну що скажеш, от дуже часто буває, що на початку зливається, обідно насправді, тому що, ну блін, два меча стирили, так же був алмазний меч би. То біг, я би пішов на корабель або в домик і скрафтив би собі алмазний меч, а так, блін, ну стирили прямо з-під рук, ну це просто обіда, обід. Так, тут нагору треба йти. Ей. До речі, отут я наковальню треба запам'ятати. Та блін, на горі ж я ж... А ні, нема. А якого фіга? А ні, є він, от. Ну ладно, не будемо зараз до одного сонечка вертатися, це само собою. Блін, це коротше раз така ситуація була якась дебільна карта, там де тупо прямо біля спавна, я такий біжу, коротше, з двома алмазиками золото собі. На початку битви, коротше, такий тупо падаю в яму, прямо біля спавна лава. Це вообще так обідно було. Тут в каньйоні три сундучка. Я не хочу їх лутати. Тут же хтось був по-любому. Тут шлем валяється, хай візьме. Так, щось нікого не видно, що за бред, скільки їх багато що лишилось. Так, тут ще Ender Chest. Ой, до речі, не бачу, що звичайний сундук ще є.
Так, на футбольне поле ще можна зайти. Ну, а там по-любому вже хтось був. Він його минає. Лутає домик. Тут верстачок є. На горі Ender Chest вроді чи не забрав. Чи це не тут? Ні, це не тут. Так, ззаді за нами біжить хтось. Та він ж не завалить, він з алмазним цим. А, його завалили. Ладно, коротше, непоганий випуск вийшов. Затащили разочок, разочок просапортили трошки. <clears throat> Всім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і чекайте нових відео. Всім bye-bye.